З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні запроваджують новий календар щеплень. Про це Суспільному розповіла Галина Перчик, заступниця медичного директора міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Ми переходимо на європейські протоколи, ми доєднуємося більше до Європи і під'єднуємо свої щеплення. Які зміни очікуються, які будуть зміни? Це є зміна щеплення, саме ревакцинації другої дози від кір, краснухи, паротит, який буде замість шести років, яка на даний час актуальна, буде вже в чотири роки. Друга зміна – це є внесення в календар щеплень нового щеплення, це є від вірусу папіломи людини, яка буде у віці з дванадцяти років до чотирнадцяти років, категорія тільки для дівчат. Зміна ще одна, додається четверта доза від гепатиту Б, і замість оральної поліомієлітної вакцини буде інактивована, тобто яка колиться внутрішньом'язово.
Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.